Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось на таро, що ж вам принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною уже мої колоди, тож загадуйте себе. Мені вже самій дуже цікаво, що ж вам принесе цей місяць. Для мене вересень взагалі як якесь відчувається, знаєте, нове починання, можливо, ще зі шкільних років. Розкажіть, будь ласка, як це відчувається для вас, але це для мене як такий, знаєте, міні-новий рік. Вересень буде важливим, ми вже з вами входимо в коридор затемнень, ретро-Меркурій вже стає директним. Дуже багато подій буде значущих цієї осені, тому давайте дивитися. Також, тельці, я буду вам дуже вдячна за лайк, підписку, коментар. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо вам подобається контент на моєму каналі, ви можете завжди поділитися моїми відео, наприклад, зі своїми друзями, надіславши їм таро-прогноз для їхнього знаку зодіаку. Я за це вам дуже вдячна, мені це дуже приємно. Так, давайте подивимось, тельці, що ж принесе вам цей вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта для тельців. Вісімка кубків. Одразу заходимо з козирів, одразу заходимо з карти затемнень. Це, знаєте, перехід з якогось одного стану в інший. Ви можете тут щось змінювати, змінювати свій стан, змінювати місце роботи, якщо вам щось не подобалося. Взагалі по затемненню, і так життя нам саме вносить корективи. Якщо ми на цьому етапі життя знаходимось десь, де насправді не наше місце, затемнення нас завжди так підкоригують. Вони нам можуть дати як і позитивні зміни, насправді всі зміни є позитивними, так вони можуть нас і трішки направити, знаєте, можливо, ви працювали у наймі і тут хочете піти до нових берегів і спробувати працювати самі на себе. Можливо, хтось захоче піти зі стосунків, це як такий як уход, або перехід, переїзд може бути. Ви можете дійсно переїхати, взяти і змінити все своє життя, якщо ви відчуваєте, що ви більше не належите цьому місцю, якщо ви більше там нещасливі у цьому місці, це взагалі така зміна стану. А у когось програється навіть от просто як якась душевна зміна стану, коли ви, наприклад, йдете від якихось своїх переживань і ви йдете шукати якось кращого стану, кращого світу, кращої долі і питаєте себе, що я маю змінити, щоб моє життя покращилося. Так, давайте подивимось ще, що ще принесе тельцям цей вересень.
Колісниця, ой, щось мені здається, що це дійсно переїзд, поїздка, кудись ви їдете або звідкись повертаєтеся. Це можуть бути справи з автомобілем, справи з машиною. Можливо, ви змінюєте тут автомобіль, уже Меркурій розвертається, тому ви можете сміливо уже оновлювати свій автомобіль, документи, водійські посвідчення. Все це буде для вас сприятливо. Це взагалі карта, коли ви вирішуєте брати відповідальність за своє життя, і ви берете кермо в свої руки, і ви вже знаєте, я тепер керую, куди йде моє життя, я вказую напрямок, я вирішую, куди мене ці коні повезуть, <laughs> а не коні везуть мене туди, куди їм потрібно. Так, точно ви зміните якийсь напрямок, зміните вектор. Так, що ще принесе тельцям цей вересень? Королева Пентаклі. Ви рухаєтеся до свого достатку, ви рухаєтеся до самої себе, до справжньої себе, щоб почувати себе комфортно, щоб почувати себе в достатку. Можливо, вас десь не влаштовував ваш фінансовий стан, то тут він покращиться. Це дуже хороша карта. Це ваша карта тельці, якщо ви жінка, це може бути ваша мама, до речі, подруга, це може бути дружина або партнерка, якщо ви чоловік. За знаком зодіаку це може бути телець, діва або козиріг. Дівчина, жінка сама така дуже ресурсна, яка вміє і знає, як обходитися з фінансами. Вона дуже любить, щоб фінанси в неї були, щоб вони приносили їй задоволення і щоб вони приносили їй комфорт. Це, до речі, може бути банкір, це може бути жінка така дуже хороша господиня, або, наприклад, фінансист, економіст, банкір. Загалом комунікація з цією жінкою. Але ви тут Ви тут обираєте себе. Мені здається, все ж таки, що це ваша карта, і ви, можливо, тут повертаєтеся, змінюєте напрямок до справжньої себе. Ви знаєте, тельці, буває так, що ми йдемо, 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 і колись наша якась мета для нас була актуальна, і наші бажання були актуальними, і вони примушували нас радіти і давали нам якусь енергію, і це було там декілька років. Але зараз уже щось змінилося, і вам потрібно ще раз запитати саму себе, а чого я хочу, а куди я рухаюсь, а куди я йду. Дуже хороший місяць дійсно для якоїсь постановки цілей і перегляду свого життя. Тому що не бійтеся змінювати дорогу. Ми йдемо, і час від часу нам трапляються ось такі от перехрестя, і ми можемо вибрати або видозмінити наш якийсь напрямок. Це не означає, що ми повертаємось назад, ми просто обираємо якийсь такий, знаєте, як інший маршрут. І головне тут прислухатися до себе, тельці. Візьмемо наступну колоду і подивимося, що ще тельцям принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта для тельців Рицар Пентаклів. Точно ви тримаєте якусь дорогу, але ця дорога буде поступовою. Можуть справи розвиватися не так швидко, як би вам хотілося, але вони будуть розвиватися дуже якісно. Не спішіть, не потрібно квапитися, не потрібно квапити події. Можливо, вам десь би хотілося, щоб події розвивалися швидше. Але знайте, що це ви тут обираєте, бачите, навіть четвірка мечів на дні колоди, ви обираєте тут свій комфортний темп. Обирайте якість, а не кількість. Обирайте насолоджуватися дорогою, а не тільки, знаєте, мчати до місця призначення і нічого по дорозі не бачити. Це карта, до речі, дуже непоганих фінансів. Це фінанси, які можуть з вами залишитися надовго. Це фінанси, які можуть стати вашим фундаментом, які можуть стати вашою подушкою безпеки. Це якісь довгострокові фінанси, можливо, те, що буде примножуватися, якийсь ваш капітал, який буде надалі тільки примножуватися. Так, що ще? Що ще? Принесе тельцям цей вересень. Імператриця, ну що ж може бути краще? А тут уже кошти серйозніші. Імператриця завжди дає достаток, дає щедрість, дає красу. Це коли ви себе чудово почуваєте, ви можете витрачати, до речі, гроші і на б'юті, ви можете потішити себе чимось красивим, прикрасами, чимось дуже смачним. Можливо, ви тут відчуєте себе нарешті господинею, імператрицею, імператрицею у своїй оселі, у своєму бізнесі. Хтось, до речі, може навіть відкривати якусь свою власну справу, яка пов'язана з жіноцтвом. Це час, проведений з жінками. Це може бути мама, сестра, може бути жіночий колектив, зібрання, коли ви збираєтеся. Можливо, хтось тут захоче відкрити свій бренд одягу, почати займатися манікюром, педикюром, зачісками, чи відкрити навіть свій салон, зробити якесь жіноче ком'юніті, поставити себе нарешті на перше місце, потішити себе. Але це і тоді, коли до вас від цього всього і з цього вашого стану до вас ще будуть приходити кошти, тому що це дуже крута фінансова карта. Я, до речі, випускаю стікер-паки з картами Таро, і в мене там є декілька моделей, декілька дизайнів стікер-паків, і для цієї карти, для імператриці, є навіть окремий цілий стікер-пак з цією енергетикою старшого аркану. Я його створила. Кому цікаво, ви обов'язково пишіть, і він там в мене є в інстаграмі, я все показую. Але карта просто пречудова. Оцим повільним темпом ви йдете до такого крутого результату, до такого крутого достатку, рівня, почуття. До речі, якщо ви чоловік, вам може зустрітися е, жінка, може бути Дійсно, ви дізнаєтеся про вагітність, або ви зустрінете жінку, або хтось стане вашою дружиною. Якщо ви плануєте пропозицію, вона скаже вам так. Так. І, а хто самотній, у вас є шанс зустріти. Я знаю, тельці, для вас дуже важлива постать жінки поруч з вами, тому, знаєте, ви тут зможете зустріти справжню імператрицю. Так, що ще тельцям принесе цей вересень? Ієрофант! Ох, це дійсно, дійсно може бути для когось шлюб, узаконення ваших стосунків, можливо, хтось буде навіть вінчатися, або це ще карта, до речі, навчання вищих навчальних закладів, можливо, ви йдете і розпочинаєте свій навчальний рік, можливо, ви будете обмінюватися знаннями або передавати знання, можливо, ви запускаєте якийсь свій курс або йдете навчатися, якийсь проводите семінар, лекцію, і цільовою аудиторією, до речі, можуть бути жінки. Це також ще карта релігії, карта священиків, карта духовенства. Хтось в прямому сенсі може поговорити з наставником, з коучем, зі священником, з духовним вашим якимось вчителем. Можливо, ви захочете на сповідь піти. Карта дуже крута, і по цій карті, знаєте, приходить завжди таке, як благословіння якесь на ваші справи, на те, щоб хороші знання отримувати, чи ними ділитися на благо і на краще для усіх. Ну, тут дуже добре. Так, і ще третя колода на сьогодні – тельці. Що принесе тельцям? Такий прекрасний місяць для вас, тельці. Тьфу-тьфу-тьфу. З вас лайк. Так, що ще принесе тельцям цей вересень? Двійка пентаклі. Це якихось два основних види доходу, можливо, або два основних проекти. Можливо, ви щось навіть будете робити паралельно. Живете на два міста, живете на два місця, на дві квартири, паралельно навчаєтесь і працюєте, паралельно спілкуєтеся щодо якихось двох проєктів, маєте два джерела доходу, щось вам доведеться, знаєте, поєднувати і навіть якось так вдаватися до хитрощів, щоб ви все-все-все встигли. Тому що навіть тут ця карта, вона так промальована, вона вже трошки з осінньою тематикою, у мене вже, а вже осінь прийшла у мій сад, але ви можете так навіть вам здаватися, що ви це все не встигаєте, ви не можете, вам якісь нові даються можливості, а ви такі, ну, ну куди, ну як, ну що, от ще і це, і це, і це, але у вас все вийде. Пам'ятайте про рицаря Пентаклі, що у вас є свій темп, ні з ким себе не порівнюйте, робіть все у своєму власному, комфортному для вас темпі. Так, що ще тельцям принесе цей вересень?
Трійка кубків. Прекрасна карта, якесь зібрання з подругами, з дівчатами, з друзями, з вашими кішечками, біля якогось спільного вогнища, за спільним багаттям. Може бути зустріч з друзями, може бути дійсно вас трьох. Це якийсь, знаєте, привід щось відсвяткувати, привід чомусь зрадіти, привід покайфувати. Точно буде привід, аби щось відсвяткувати. Можливо, ви так знаєте, тут з корабля на бал, ви біжите, святкуєте щось одне, потім святкуєте щось інше. Можливо, хтось завершує тут курси по цих картах і щось святкуєте. Ну, прекрасно. Так, що ще? Що ще? Можливо, там два-три свята, наприклад, цього місяця у вас навіть буде. Карта ця дуже крута, це якесь застілля, посиденьки, хороше зібрання. Так, що ще тельцям принесе цей вересень? Остання карта для вас на сьогодні. І це у нас десятка. Знаєте, не беріть на себе занадто багато, тому що місяць для вас дуже насичений. По цій карті завжди важливо вчитися, знаєте, делегувати. Не беріть так багато на себе обов'язків, справ. Так, звичайно, десятка – це вже завершення циклу. Вам здається, ось-ось я зараз завершу цей курс, я відкрию салон, я запущу це, і я уже тоді нарешті відпочину. Але не забувайте піклуватися про себе, про своє здоров'я, про те, наскільки вам комфортно у цьому темпі. Ця карта каже, що вам можуть давати багато якоїсь відповідальності, отак, на, зроби це, зроби це, принеси це, зроби це. Вам важливо це все контролювати, щоб це було комфортно, перш за все, для вас, і воно вам було тільки на користь, щоб воно вам не шкодило. Карта ця хороша, так, ви ці проекти закриєте, але, знаєте, не потрібно уже просто, знаєте, на ізнос. Піклуйтеся про себе, делегуйте, нічого не станеться, якщо ви щось комусь делегуєте. Можливо, буде якесь коло друзів, так? Можливо, у вас прекрасні друзі біля вас, тельці, які вам можуть з цим всім допомогти. Прекрасний у вас розклад, тельці. Обов'язково потім напишіть, як у вас що програлося. Не забувайте про лайки, про коментарі, я завжди ним рада. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей, до нових осінніх розкладів. Па-па!